У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році поет та драматург Микола Петренко написав свого красивого та особливого вірша, якого присвятив художниці Гері Левицькій, яка в свою чергу досить вдало намалювала його портрет. Про ту подію чоловік згадував так. Це було перед якоюсь вечіркою. Архітекторка Теодозія Бриж щось ліпила, Гера малювала, а я сумував. Але тут Теодозія до мене сказала: «Слухай, чом снуєшся без діла? Ану напиши мені і Гері цікавого вірша». Так і сталося. Згодом цього цікавого вірша Петренко приніс молодому композитору Мирославу Скорику. І той доволі швидко написав до нього музику. Ось так і народилася справжня пісенна перлина «Намалюй мені ніч» – нова епоха в українській музиці. Пісня «Намалюй мені ніч», написана в стилі блюз-танго, стала справжньою революцією в українській музиці на той час. Вперше композицію виконав ансамбль «Веселі скрипки» Львівської консерваторії, що був створений Мирославом Скориком. Веселі скрипки виступали не тільки на сценах Львова, але й в багатьох інших містах колишнього ес ер ес ер. Відтак запис пісні «Намалюй мені ніч» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у виконанні ВІА «Веселі скрипки» та відомої співачки Любові Чайковської став надзвичайно популярним. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році цей мега-український гіт прозвучав у музичному фільмі «Червона рута». Тоді цю композицію виконала новоспечена зірка естради Софія Ротару. Згодом пісня «Намалюй мені ніч» полинула за кордон. Довгий час вона була дуже популярною в Канаді, де звучала майже на усіх радіостанціях. І саме по радіо її почув український композитор в еміграції Богдан Весоловський, який в пориві почуттів створив свою версію легендарної композиції. Яскравий приклад цього є варіант виступу Київ Орчест Тріо. Але насправді існує безліч версій аранжування цієї пісні, та все ж таки найвідоміша версія – це перша з музикою Скорика. Нині ми ж послухаємо досить цікаве і сучасне аранжування цієї пісні у виконанні гуртів Тріо Ледіс та Шистко.
Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй мені ніч, що зове і шепоче найпалкіші слова, найдивніші слова. В гамі барв піднеси славу темної ночі, що навколо зірки розсіва. А сама ти яка?
Ну, а сам ти який?
Вечір, день чи ранок, що на серці, чи промінь, чи лід? Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть. Вирушають у путь, щоб згоріть. Ей!
Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй.
Від шістдесятих і до нині всі співають справжній український гіт «Намалюй мені ніч». До речі, ця композиція увійшла до альбому «Найкращі українські шлягери дві тисячі п'ятнадцятого року». В цьому альбомі є шістдесят шість пісень, які були записані на українському радіо з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий роки. А ще найцікавіше, цей альбом був номінований на Греммі в категорії «Найкращий історичний альбом». І знаєте, це геть не дивина, бо більшість українських гітів приречені на світове визнання. Це програма «Платівка меломана». Намалюй мені ніч, і я прошу, намалюй. Бувайте!